Ввечері шостого квітня в селі Нехворощ Андрушівської громади загорівся житловий будинок. Схвильовані сусіди зателефонували своєму односельчанину Олегу, який працює водієм Де Ес Ен Ес.
Близько десь на пів на десяту до мене, так як я в селі, мене практично всі знають, до мене зателефонували люди, що відбувається пожежа по даній адресі. Я їм сказав, телефонуйте на сто один, викликайте пожежну, і прийняв рішення приїхати, подивитися.
Ми вибігли з чоловіком зразу на вулицю, ну ж все-таки щось горить, то це ненормально. Вибігли, подивились возле нас, ніде, нічого не горить. Я повернула голову сюди, я просто почула, ну, тріскіт шиферу.
Прибувши на місце події, рятувальник побачив, що дах та частина будинку палає, а всередині могли перебувати люди.
Я обійшов будинок, подивився, щоб відключити світло, автомат на щочку вже спрацював, вибив світло. Заглянувши у вікно, бачу, що задимлення є, я вибив вікно і заліз всередину, прийнявши рішення подивитися, чи є хтось в будинку, перевірити.
Опинившись усередині, Олег знайшов двох осіб, що лежали на ліжку без свідомості.
Почав витягувати, дотягнувши до вікна, я покликав там сусіди, які були тут, що допомагайте. Мені допоміг Сергій, він почав вже витягувати чоловіка, і я повернувся по жінку. Витягнувши жінку, я так само під, до, підтягнув її до вікна, передав Сергію і ще раз повернувся, щоб перевірити, чи не було нікого більше на місці події.
Як себе зараз почуваєте?
Нормально вже легше. Зразу трохи задихнувся, мову одібрав, то зараз вилікували легше.
Наразі врятовані, що перебувають в лікарні, відновлюються і незабаром планують повернутися до звичного життя.